Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати і повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а, дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили. За добру пораду, за талант і вміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за вміння співати чудові пісні, які літують душі.